6 грудня 1991 року ухвалено Закон про Збройні Сили України, а у 1993 році цей день зроблено святом. У День Збройних сил України не забудьте привітати військовослужбовців.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростали, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу їй ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе із святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітають тебе і тополька, й калина, і синє озерце, й тендітний ручай зі святом, із Днем Збройних сил України. Ти свято це, воїне, гідно стрічай.
Стрічай його, гордо, сміливо і славно, стрічай, за звичаєм дідів козаків, хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже, хай во віки віків.
Боже, бережи єдину, рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли, дай свободи й миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину, незалежну Україну.
Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни. І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, і у дворі посаджу калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я старанно буду вчитись, хорошим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувать. А я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. А я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла вся наша земля. Я планую немовля, на світ народжу я дитинку, маленьку гарну українку або синочка козака, у мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни, а я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти рідну Україну, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? А я могилку доглядати стану і молитися за усіх-усіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів молитися прозріння для катів. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зрідніла, комусь дала натхнення й сили. Та скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І у дворі зацвіте калина, все буде добре, все буде Україна.